Прекрасний день, аби кістка стала в горлі кожному клятому дебілу, який підтримав ідею з війною. А ми з вами розібралися з тим скутером. То є в нас Honda Dio 34. З проблем в нього отакі проблеми. Накупив власник китайського такого пластику. Хотів би, то все гарно виглядало, але намагаючись то все діло туди натягнути, вирішив позвонити мені, бо, судячи з усього, нічого гарного в нього не вийшло. А чи вийде в нас щось гарне з тим, то будемо розбиратися. Так що, якщо вам цікаво, то підписуйтеся на той каналчик, ставте йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатьте на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Докладніше з проблем. З проблем у нас є неробочий спідометр. Треба замінити йому трос газу, аби то все діло у нас функціонувало і показувало. Ще нам треба буде замінити от його болотничок. Але я вже не повівся на китайську шляпу і знайшов беушний на розборочці. Так що, надіюсь, стане як має бути. Бо з китайським, з ким не спілкуєшся, кажуть, що не так просто то все діло поставити, тому я не став наступати на ті самі граблі, скажімо так, і замовив беушечку. Ну, а що буде з тим пластиком? Будемо дивитися далі. Так що погнали поки що розбиратися зі спідометром. Ну і далі, скажімо так, по наростаючій. Так що погнали. Коротко про нюанс. Тут, бачите, йде такий плоский на 34-ках. Взагалі, перед тим, як купувати трос, то обов'язково от сюди загляньте і подивіться, у вас тут квадрат, чи от така штука, і тут отака вилка. І ще сюди зверніть увагу, тут у вас де той фокус? Іде, ну, іде під болт, отак закручувати, чи йде на фіксатор. Ото нюанси, які треба, бо власник замовив, а замовив нафіг не то. Так, щоб по два рази не башляти, звертайте на такі речі увагу, а я погнав то ставити далі на місце.
Пацики на моциках з повним.
Баком бендика.
Тарас, ти Хонду зібрав?
Ні, ще ні.
А що ти робиш?
Шукаю подарок на 8 березня, вже не за горами, і не можу знайти, що жінці подарувати.
То ти що, дурний? То заходь на кашалот.
Що дурно? Який кашалот?
Це інтернет-магазин подарунків на всі випадки життя та для кожного свята. Тут можна підібрати подарунок по професії, будь то айтішник чи повар, а також хобі, статусу і навіть за улюбленим фільмом чи грою. На сайті все поділено по категоріям і групам, щоб не витрачати час на пошуки. Тут ти завжди знайдеш актуальний подарунок у гарній упаковці. Для кожного, для кожної, з приводу і без. А посилання шукай у описі під відео. Що, ти взнав, де шукати подарунки?
Так, круто, дивися, скільки тут того всього.
Ну то все, замовляй та йди роби Хонду.
Точно, все, погнали. Перший з нюансів, дивіться, коли будете ставити китайську голову, от обов'язково перед тим, як вже ставити їх, болтиком заводським, якщо він у вас зберігся, отак берете і прокручуєте на холосту, скажімо так, його просто, щоб ви могли його рівненько вкрутити, бо та фігня тріскає, і от вийде, що ви з першого разу захотіли поставити, дирочку не розробили, болтик пішов чуть-чуть криво, і все. І отак як різьбу потихенечку туди вкручуєте і викручуєте. І отак от бавитеся, би у вас ото кріплення не трісло. Так що майте собі на увазі, що якщо ви купили китайський пластик, то легко точно не буде. От потихеньку крутите і викручуєте. Коротше, розробляєте дирочку, лишаєте її дівственності, скажімо так.
Так, ну годину часу, я вже весь мокрий. Зверху зазор натягнули, а за знизу зазор можете забути, бо китайський пластик зазору вам не дасть в житті. Так що, аби не розстраюватись, то будьте настроєні зразу, що буде десь отакого. Щілинка у вас. Ну, але що зробиш, то вділи. Але кажу, вже весь мокрий, поки то натягнув. Так що погнали, зараз будемо замінювати ото крило, бо його вже тут, бачите, паяли щось. Що паяли, непонятно, як то так можна було паяти. Але було прийнято рішення, що легше просто його замінити на беушечку. Так що зараз скидуємо то крило і йдемо дивитися, що нам приїхало. Вот так от виглядають наші крилишки. Наш телеграмчик робить речі. Так що кому треба, то замовляйте. Але, пацани, ну ще раз прошу, мийте, мийте, не тратьте марку. Ну, бо я розумію, що беушні всі, але все одно чистіше воно завжди гарніше. Так що погнали ставити то на місце. Залетіло наше крилишко, отако. 30 секунд, як я і казав, оригінал є оригінал. Раз, два, чик-пік, і все на місці. Так що отако супер-пупер залетіло. А з китайським точно би возився ще до вечора. Ну а зараз будемо ставити ті бокові, подивимося, що ті лижі нам заспівають. Так що погнали. На сонечку отако виглядає той китайський пластик. Ну, отакий ось зазорчик, але поставиться. Бачите, як грає. Поставиться багажник і буде краще. Ну а так, помити, та й буде, в принципі, гарно виглядати. Ще, я думаю, йому треба буде клюв докупити би вже до цього. Голова тако виглядає. Ну, в принципі, виглядає гарно. Резиночки тут не вистачає. Ну, але також ще з зеркалами плюс-мінус все мало би заграти. Але китайський пластик, кажу, то ще то весілля, бо без напильничка, не підпилюючи, тако не поставиш і не бавичись. Ну, але стало явно краще. Від імеї, як то кажуть. Так що на тій прекрасній ноті буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобаєчка, коментарчик, як ви бавилися зі своїм китайським пластиком і чи вартує то того. Ну і, звісно, гарнесенький донатик на ЗСУ, а я буду прощатись з вами. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках
з повним баком бензика.